СТЕМ від команди КВН Pazitiff.
Ніч перед екзаменом – це завжди важлива подія.
Тиць, тиць, тиць.
Але наша розповідь не про це. Отож уявіть собі, звичайна сім'я, уже знайома вам звичайний вечір.
Тато, тато, а коли дядя Вася приїде?
Дядя Вася до нас більше не приїде.
Чого?
Ну так ціну ж на маршрутки підняли. Як він же ж стягне, слухай, стільки грошей платити кожен день їздити.
25 копійок, 25 копійок! Задовбала та продавщиця заскнилова за мною біжить. А!
Привіт, Васька. А ти що тут робиш?
Та як що, приїхав вас зі своїм сином познайомити?
Так, стоп. В тебе дочка.
Азарова мені в уряд! І я так 18 років думав. А тут вчора придивився, ні, син!
Я її так любив.
Ну так, а де він? Чого він не заходить?
А він коду від під'їзду не знає.
Васька шутник такий, капець просто.
Ох, класно там на вулиці, хоч зігрівся, а то дома ж у нас холодно.
А шапка де?
А я звідки знаю, де твоя шапка?
Слухай, Сірий, це хто? Це не мій син. Хоча кросовки має, ей, хай буде! Як звати?
Вітя?
ПТУ мені в резюме. Прям як мого мішку.
Йдемо на балкон покуримо.
Ну йдемо. Ви тут там той. Слухай, Сірий, давно хотів тебе спитати. Що це в тебе за мужик на балконі за тумбочкою ховається?
Та він, походу, з моєю дружиною щось мутить.
А.
Тато, у мене зуб болить.
О! Пісня про наболіле.
Огірки закрутила мама, Огірки. В сумці я несу. Огірки. А в кімнаті п'янка. Огірки. Пацанам везу. Ось нарешті на поверх виходжу. Бачу, шкурка банана лежить. Увернутись від неї не можу. Послизнувся, і банка летить.
Банка летить! А вони були такі смачненькі. Мама закривала огірочки, такі хрумтенькі, хороші огірочки мама робила.
Тато! Тато, я ж про тебе нічого не знаю. Розкажи щось.
Ну, що хоч знати, питайся, що?
Так, як тебе звати, хто моя мама? О, як ти відсвяткував останній дзвоник?
Та що? Та скучно все було.
Та ладно, то розкажи йому.
Та що, та ж кажу, сумно все. Ну, так сумно було, що вчителі плакати почали. Вчителі почали плакати, та й за ними і ми почали плакати. Вчителі плачуть, ми плачемо. З того всього і батьки плакати почали. Ну, коротше, плач стоїть нереальний. А тут ще ця, ну, дівчинка з дзвоником. Ну от, і на плече посадили, а вона звідти впала, дзвоник впав, електрику замкнуло, звукача вообще в лікарню відвезли. Загорілося все. Той хрест, пам'ятаєш, трьохметровий, що ще з Пасхи не зняли? О, теж загорівся, а Ванька ж дурак поліз його тушити. Поліз тушити, хрест на нього впав. А тут люди в чорних балахонах пішли. Люди йдуть, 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 все горить, все горить. А там приїхали ж пожарники, почали тушити, воду лиють, лиють, а там же ж квіти. Квіти рости почали, пилок пішов, всі задихаються. Противогазів на всіх не хватає. Добре, що хтось догадався вертольоти визвати. Вертольоти прилетіли, давай ті противогази скидати. А люди бігають, вихід знайти не можуть. Вихід знайти не можуть. Коротше, а потім ця піротехніка. Пам'ятаєш, що 2 роки лежала, ніхто не знав, як підключити. Вот. А тут вона бац, спрацювала, піротехніка коней налякала. Коні побігли, тих всіх сатаністів топчуть, топчуть, топчуть тих сатаністів. Ну, а ті сатаністи вже встигли дьявола визвати. Дьявол сидить як на утренніку, не знає, чи він дома, чи він в гостях, ну фі...
Коротше, тато міг би одразу сказати, що не цікаво було.
Пацани, давайте закінчувати, у мене завтра екзамен.
Ну і на сам кінець, що хотілося би сказати, ніч перед екзаменом — це як ніч на цвинтарі.
Every day I see your face, I wish
Я ще не договорив. В принципі, весело і цікаво, але якось безсмислено.
Дякуємо.
I see your face, I wish it'd stay. Don't even know what made me run away.